Ходимо по 4 години в садочок. Ну, планували, що буде з 1 вересня, ну, через, верніше, з 15 вересня плануємо, щоб на 8 годин були, з 8 до 16 години. Вчора були якраз батьківські збори, водили нас, показали в укриття, які може, ну, тимчасово там перебувати дитина.
Змішана форма.
А щодо безпекової ситуації, чи зв'язувались з вами з школи, чи розповідали ситуацію?
Ні.
Ми в дитячий садочок ходимо. У нас все нормально. Ми ходимо з 8 до зараз, ну, поки що до 12 годин. Сказали, пізніше трішки розкажуть, що до чого. Можливо, вже з кінця тижня будуть обіди годувати їх обідами. Поки зараз не годують ще.
Змішане. Зараз вчимося по тижню. У нас працює тимчасове, ну, таке укриття, тобто діти спускаються, якщо тривога, все нормально. Я думаю, що в такій ситуації, як у нас, не завжди всі укриття у нас будуть корисні. Ми вже бачили результати, тому, звісно, ми хвилюємося за дітей.
Змішане навчання. І онлайн, і офлайн. В щоденнику все наклеїли, розказали, як дойти до укриття, як безпечна дорога з дому до школи. Тобто все проводиться.
Ви ж бачите, як.
На ходу. Освіта нормально. Сьогодні хорошо уроки відбули, ми їх забрали і йдемо додому.
Змішане навчання. Це тиждень в школі, тиждень вдома. Нам сказали, що змішане і все, нема питань. <laughs> Якщо хочете онлайн, то окремий клас буде створений, мабуть, але більш нам про це нічого не розповідали. Тобто змішане і немає інших варіантів.